З початку року пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району виїжджали 33 рази, зокрема 12 на пожежі та 13 на допомогу населенню та екстреним службам. Загалом врятовано 7 осіб, одна особа травмована, загиблих немає. Рятувальники району розповіли подробиці подій.
Однією з основних подій була пожежа в житловому будинку у Жовтих Водах. 9 січня, прибувши на місце, рятувальники вивели жінку з сусідньої квартири та передали її працівникам екстреної медичної допомоги. Після приступили до ліквідації пожежі. Причину займання встановлюють слідчі Національної поліції.
Прибуттю до місця події надзвичайники встановили, що на сьомому поверсі в квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку йде дим. Горіли речі домашнього вжитку та інші речі на загальній площі 10 метрів квадратних. О 13:50 дана пожежа була ліквідована. Загалом до ліквідації пожежі було залучено 11 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
А у Вільногірську фахівці служби порятунку рятували собаку. Чотирилапий застряг у підвалі будинку.
По прибуттю та встановлення ситуації рятувальники встановили, що собака провалилася до підвального приміщення в покинутій будівлі. За допомогою рятувальної мотузки та підручних засобів пса дістали з ями та передали власникам. До місця події було направлено 4 рятувальники та 1 одиниця пожежно-рятувальної техніки.
11 січня поблизу села Новокалинівка сталося ДТП на автошляху Н-11, що призвела до перевертання вантажного автомобіля, в результаті чого стався витік олії з цистерни на проїжджу частину.
По прибуттю рятувальників на місце події було встановлено, що легковий автомобіль Subaru Forester здійснив зіткнення з цистерною вантажівки МАН, яка в результаті перевернулася. Рятувальники в цілому проводили безпосередньо патрулювання на даному місці для того, щоб не створювалося ДТП, а також змивали з проїжджої частини даного олії. Загалом до місця події було направлено 5 чоловік особового складу та 1 одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Рятувальники нагадують громадянам про важливість дотримання безпеки в умовах негоди та перепадів температур. Тож не нехтуйте порадами надзвичайників, а у випадку екстрених подій телефонуйте 101.